Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Польові квіти – це справжня краса природи, яка росте сама по собі, радуючи яскравими кольорами та ніжними ароматами. Вона не потребує догляду, але дарує нам багато радості. На зеленому лузі або у полі серед трави розквітають польові квіти. Ось ромашка. Квітка із жовтою серединкою та дрібними білими пелюстками. Ромашка – лікарська рослина, має лікувальні властивості. А там дзвіночки. Дзвіночки по кольору можуть бути блакитні, сині, фіолетові, білі і навіть рожеві. Вночі та в негоду квітки закриваються, захищаючись від роси та дощової води. Часто всередині квітки ховаються комахи. Волошки. Найчастіше бувають синього кольору, та іноді зустрічаються білі, жовті, помаранчеві, рожеві та лілові волошки. Звіробій має золотисто-жовту квітку. Звіробій має таку назву з давніх давень. Наші предки вирішили, що ця квітка оберігає від бід та хвороб, відганяє диких звірів. Ця рослина цілюща, її ще називають лікар від 100 хвороб. Конюшина може мати квіти різного кольору, але найчастіше зустрічаються рожеві, червоні та фіолетові. Традиційно квітка має три листочки, які символізують здоров'я та багатство. Та іноді зустрічається чотирилисник. Він є символом удачі. Цикорій. Ця рослина має блакитні або рожеві квіти та м'ясистий корінь. Його використовують для виготовлення напою, що є альтернативою каві. Барвінок. У барвінка квіти блакитного або фіолетового кольору, але також можуть бути білого або рожевого. Існує повір'я, що барвінок, посаджений в саду, приносить щастя.
Іван-чай – це висока рослина із рожевими квітами. Із нього заварюють смачний духмяний чай. Чабрець відомий своїм ароматом. Використовується як приправа до страв, лікарська рослина та сировина для косметики. Ця рослина має вічнозелене листя, а квіти схожі на колосок. Можуть бути рожевого, фіолетового, лілового або білого кольору. Польові квіти – невід'ємна частина нашого світу. Бережіть їх, адже вони – це частина нашого спільного дому, нашої планети.